І хочу почати з того, що у нас виникла така необхідність відновлення роботи штабу.
І після недовгих дискусій переважною більшістю голосів штаб Майдану прийняв рішення підтримати єдину кандидатуру від Євромайдану Калущини Ігоря Очкура.
Кандидатур на голову міста серед майданівців було достатньо. І у процесі переговорів ми десь в якійсь мірі більшість поступилася своїми амбіціями. Свої кандидатури, які ще, так би мовити, на цей час фігурували, зняли тут присутні Євген Гірник і Петро Цюк.
Впевнений, що нова міська рада, новий склад міської ради, не тільки міський голова, а й склад міської ради буде кардинально оновлений і не буде диктатури однієї політичної сили, одного поміщика над всією громадою. І, в принципі, те гасло, яке ви, можливо, бачили на бікбордах, "Повернемо місто громаді", нарешті втілиться в життя, і я вважаю, що так воно повинно бути. Місто повинно належати громаді, а не поміщику чи пану. І тому дякую всім за довіру.